Привіт! Я Даша, студентка останнього курсу університету в Словаччині. Класно звучить, правда? Самій не віриться. Давайте разом зі мною проведемо частинку мого навчального життя. А якщо ти також хочеш навчатися в Словаччині, з цим тобі може допомогти компанія Come Study. Ця компанія допоможе тобі зі вступом до найкращих вузів країни, допоможе з підготовкою та обробкою всіх документів, буде підтримувати та допомагати на всіх етапах, а також компанія Come Study має курси словацької мови. Щоб дізнатися детальніше про Come Study, залишаю посилання в описі під цим відео. Сама я з України, з міста Дніпро. В Словаччині проживаю вже майже як шість років на момент зйомки цього відео. Навчаюсь в університеті Матея Бела на економічному факультеті за спеціальністю економіка та управління малим та середнім підприємством. Кожен день в мене різний. Навчаюсь я з понеділка до четверга. П'ятниця, субота та неділя – це вихідні, якщо їх можна так назвати. Пари в мене в деякі дні починаються на восьму тридцять, а в деякі на дванадцяту тридцять. В день в мене по дві або максимум по три пари. І між ними великі вікна, коли я можу прийти додому, пообідати й поспати. Давайте проведу вам невеличку екскурсію по моєму університету, поки немає великої кількості студентів в коридорах. Сам університет складається з двох будівель – старої, або ж історичної, яку ви зараз бачите, та нової. Історична будівля більш виглядає старіше, тут такі ось у нас коридори, але також нам нещодавно відкрили зону відпочинку для студентів, ось так вона виглядає. А ось і нова будівля, друга тобто. Тут у нас є невеличкий парк між будівлями, де можна посидіти, відпочити. Перейти ми можемо через вулицю або через невеличкий місточок, який там було видно. Ось так у нас виглядає і нова будівля. Тут я не тільки навчаюсь, але про це пізніше.
Між парами я завжди ходжу додому. Проживаю я в місті Банська Бистриця, де й знаходиться мій університет Матея Бела. Банська Бистриця знаходиться, можемо сказати, в серці Словаччини. Це невеличке місто, але виглядає казково. Тут дуже гарні гори, гарні будівлі. Це у нас центр міста. Давайте проведу вам також невеличку екскурсію по дорозі додому. Цієї осені нам дуже повезло з погодою, майже кожного дня у нас сонячно. І в таку погоду це містечко виглядає дуже казково. Тому що всі інші роки осінню тут дуже часто йдуть дощі. Дуже часто я замовляю щось онлайн, тому що я не люблю ходити по торгівельним центрам, по магазинам, приміряти це все. У мене немає на це часу. Я дуже радію, що є така у нас послуга замовити онлайн. Тут я замовила собі кондиціонер і масочку для волосся, дуже мені це подобається. А зараз проведу вам екскурсію та розповім детальніше, де я проживаю. Якщо ви бачили мої старі відео ще з перших років навчання в Словаччині, де я проживала в гуртожитку, то на цьому все. Ера гуртожитків на цьому закінчується. Сама квартира трьохкімнатна, але знімаю я саме кімнату, яка коштує, кому цікаво, на місяць двісті дев'яносто євро. Тут ще проживає дві дівчинки, одна з них моя подруга Мар'яна, яку ви могли бачити в моїх відео, а інша моя знайома Аня. Ось так виглядає наша кухня. Нам дали просто все, все, що потрібно, весь посуд, виделки, ложки, все. Це наша ванна кімната. Ви могли б почути, що в Словаччині дуже важко знімати квартири саме українцям. Якась частинка правди в цьому є, але нам повезло, ми знайшли квартиру на Фейсбуці, і наші власники дуже класні і хороші. Повернемось до того, що я казала, що в університеті я не тільки навчаюсь, а почала проходити ще й стажування в цьому році на маркетинговому відділі у нас в університеті. Тут, на деканаті факультету, я допомагаю з підготовкою до Дня відкритих дверей. Тобто моя задача – це допомагати з івентами та займатися маркетингом, як соціальні мережі, наприклад. Також у нас є можливість обирати предмети не тільки на нашому факультеті, тому у мене є один предмет з філологічного, і заради нього я ось поїхала на пару, і це французька мова. А ось і Мар'яна, моя подруга, з якою ми проживаємо.
Іде дощ.
Нещодавно вона закінчила магістратуру на факультеті міжнародних відносин та політології, і зараз я вам покажу її випускний. Ви можете її, до речі, привітати в коментарях під цим відео.
A medzinárodných vzťahov Univerzity Mateja Bela v Banskej Bystrici pri príležitosti Magisterka Mariana Mordvienko.
В Банській Бистриці є, напевно, один найбільший торговий центр, де, напевно, всі проводять час. Тут купа магазинів, тобто, якщо хочеться щось купити, то купити тут є що. Ось так він виглядає. Я тут буваю дуже рідко, як я й казала, в мене немає часу, я замовляю все онлайн. Але тут є де провести час. А от де часто я буваю, так це в продуктових магазинах. У нас тут є найбільший це Kaufland, також є Lidl. Біля мого дому це Kaufland, тому йдемо разом зі мною за покупочками їжі. Ось так виглядає магазин, він, до речі, дуже великий, тут ви знайдете все, що можливо. У нас ось вже з місяця жовтня, напевно, все продають до Нового року. Це так мило, але, як на мене, дуже рано. Це у нас гречечка єдина, яка тут продається, називається словацькою поганка. Її купую дуже рідко, але якщо сумую за гречкою нашою, то беру. І мюллер цей дуже полюбляю, особливо, коли він на знижках. І йдемо додому. Набрала два пакети великі їжі, йдемо разом розкладати. Дуже зручно проживати в квартирі. У нас є дуже великий, величезний холодильник, де це все вміщається. Я намагаюсь купувати продукти на дві неділі, тобто на два тижні, тому що в мене просто немає часу із-за навчання та роботи ходити в магазин. А ось тут ціни, якщо вам цікаво, скільки що коштує. Тут я витратила тридцять шість євро, але взагалом я витрачаю десь на два тижні, можливо, п'ятдесят-шістдесят євро. Для комфортного навчання та роботи вже вдома я прибираю. Мені дуже важливо, щоб вдома було прибрано. Хоч у нас вже величезна квартира і займається дуже багато часу на прибирання, але для мене це дуже-дуже важливо.
А ось саме так і саме тут знімаються уроки словацької мови в моїх домашніх штанах. Ось так стоїть у мене світло, потім другий штатив, де стоїть телефон. Потім ввечері я готую, що правильно, вечерю. Здогадались, що це за салатик у мене буде? Готувати я дуже не люблю, але приходиться. І я намагаюсь готувати так, щоб мені вистачило, ну, хоча б на два дні. Тому що просто немає часу за навчання та роботи готувати та видумувати, <laughs> що приготувати. А коли хочеться відпочити та щоб так, щоб не думати ні про що, це єдиний вихід – поїхати кудись. Нещодавно я з'їздила в гості до своєї подруги в Польщу. Спочатку я приїхала в Краків, там ми прогулялися, подивилися місто. Колись я вже тут була, коли була ще перед першим курсом, а зараз я на останньому, і такі в мене різні відчуття. А також приїхала у Вроцлав, де моя подруга проживала. Тут так гарно. А тут Мар'яна вже чекає вдома і наварила борщу.
П'ятилітрову каструлю борща, це свято, свято в родині.
Борщ з хлібом.
Сало, ну, типу, типу майже, майже наше, ну, яке є.
Борщ.
Зараз будемо у... О, дівчатки.
До речі, мені дуже-дуже приємно, коли ви до мене підходите, пізнаєте і говорите приємні слова.
Я таки не хочу, я хочу щось таке. Да, це відео.
Ця жінка привела мене в Словакію.
Ця жінка. В Словаччину.
Вона людина, яка пока... яка показала мені общаги в Словакії, яка почала мене вчити мову, яка розказала про життя в Словаччині.
Ввечері вмикаються всі мої гарні гірляндочки, бо я не можу, просто не можу я з головним світлом. Мені дуже важлива гарна атмосфера, і навчаюся та працюю. І, звичайно, пишу ще дипломну роботу. А потім іду в душ і готуюся до сну. Ось якось так проходить моє навчання на магістратурі в Словаччині.